Бажаю здоров'я, товариші десантники! Вітаю вас з Днем створення високомобільних десантних військ. Товариші десантники, для мене є великою честю, що сьогодні, саме в день створення високомобільних десантних військ, я разом з аеромобільною бригадою. Бригадою, яка не має великі традиції там, десятки років. Бригада, яка створювалась разом з веденням бойових дій. Бригада, яка виконала всі завдання, які були нею покладені, і кожен солдат і офіцер, який проходить службу, є гордістю і високомобільних десантних військ, і Збройних сил України, і є гордістю для всієї України. З першого дня агресії Російської Федерації проти України десантники були там, де важко. Там, де ніхто не міг справитися з завданням, десантники з цією задачею справлялися. Ризикуючи життям, ризикуючи здоров'ям. Навіть тоді, коли отримали поранення, не покидали поле бою, поки не буде виконане завдання. І я хотів би за все вам подякувати. Ви справляєтесь з цією задачею. Ви там, де важко, ви там, де потрібно. Я в цей день хотів би поздоровити кожного із вас за вашу мужність і героїзм, за вашу сміливість і самовідданість. Я сьогодні хотів би вас привітати від нашого Верховного Головнокомандуючого, президента України. Вперше в історії України сьогодні прапор високомобільних десантних військ був піднятий на флагштоках біля адміністрації президента. Я вітаю всіх вас з вашим професійним святом. Святом, сьогодні свято не тільки високомобільних десантних військ, а свято Збройних сил України. Я сказав би більше того, свято в Україні. Свято вам, здоров'я вам, успіхів, наснаги. Ми переможемо, тому що з нами Бог, з нами Україна, з нами люди, а саме народ України, а саме головне, у нас є таке військо, як ви. У нас є такі люди, як ви. Слава Україні!
Бог біля тебе сонцем у небі, світлом в твоїх очах. Силою волі рухайся далі в цей непрозорий час. Бог біля тебе сонцем у небі, світлом в твоїх руках.
Крім нагороди, отриманої від міністра оборони, дуже приємно було спочатку почути слова, щирі його слова про подяку і оцінку внеску, який вносять високомобільні десантні війська, все, що роблять Збройні Сили України. Бо дійсно інколи ніхто крім нас, і знову ми.